Сучасний апарат для обстеження молочних залоз з'явився у Центральній міській клінічній лікарні. Цей мамограф нового покоління, запевняють лікарі, поки єдиний в області. За потреби він може працювати у режимі томографа і надавати повну інформацію стану молочних залоз пацієнта.
Дає змогу зробити обстеження молочної залози найбільш повним, найменш шкідливим і показати його не тільки, як звично у нас є кілька проекцій, а при певних хворобах ми можемо використовувати режим томографа. Його називають томосинтезом у таких випадках. Дуже мало клінік можуть похвалитися таким томографом, в Івано-Франківську точно ні в кого нема такого. Тому Центральна міська клінічна лікарня зможе надати дуже якісну послугу.
За словами директора лікарні Тараса Масляка, кількість пацієнтів за дві тисячі двадцять третій рік, порівнюючи з попередніми роками, суттєво зросла. Загалом сімнадцять тисяч пацієнтів. Із них майже вісім тисяч потребували обстеження на мамографі.
У нас на сьогоднішній день за дві тисячі третій рік збільшилась взагалі кількість пацієнтів в лікарні. У попередньому році було тринадцять тисяч, в цьому році у нас сімнадцять тисяч пацієнтів. Це всіх. З тих сімнадцяти тисяч це є сорок сім відсотків жінок, які до нас звертаються з різними проблемами, і в тому числі жінки від двадцяти до сорока років теж є певний відсоток тих жінок, яким просто є обов'язкове обстеження молочної залози. Це є наказом Міністерства охорони і вимогам охорони здоров'я в загальному. Цей апарат дасть нам можливість обстежувати повнофункційно кожну жінку з приводу, ну, різних проблем молочної залози і її здоров'я.
Придбали мамограф за кошти міського бюджету. Дотепер тут працював апарат, який свого часу подарували меценати з-за кордону, однак старе обладнання потребувало вартісного ремонту. Тому вирішили купити мамограф нового покоління, щоб проводити ефективні обстеження, які зможуть виявити онкологію молочних залоз на ранніх стадіях.
Дуже важливо, що наш медичний заклад, Центральна міська клінічна лікарня, як і інші заклади, розвиваються, збільшується кількість обладнання. Цей заклад особливий, також тут і військовим надають допомогу, і цивільному населенню, дуже багато переселенців, тобто навантаження достатньо велике. Це обладнання давно хотіли придбати, зараз закупили, і відповідно це обладнання буде служити людям.
Обстеження на новому мамографі буде безкоштовним. Для цього потрібно отримати направлення від сімейного лікаря та записатися безпосередньо у лікарні.